Сьогодні, скоріше за все, ви дивитесь найкоротше відео в історію мого каналу. Поки що. Всім привіт, друзі! Мене звати Тайніта, і сьогодні ви на моєму каналі, де я з вами поділюсь своїми одними з найулюбленіших цитат, які мене мотивують на якусь роботу, які мене, мені подобаються і, а, і просто надихаючі цитати, які, можливо, вам сподобаються, які ви, можливо, собі десь випишете, можливо, напишете і повісите перед робочим столом. Я цього не знаю. От, але сьогодні чому таке коротке відео? Бо я готую для вас відео побільше, об'ємніше. От, і саме тому сьогодні будемо говорити про цитати. І перша цитата, про яку ми будемо сьогодні говорити, вона звучить так. Посмішка нічого не коштує, але вона дуже часто творить чудеса. І це правда. А я про неї вперше почула на німецькій мові, і вона мене зацепила, да, так зачепила трошечки. От, а чому? Тому що я побачила а, себе в ній. А коли я знайомлюсь з новою людиною, мені хочеться її розташувати так до себе, у гарному сенсі, в плані того, що я з нею хочу створити гарний дружський конект. І це дуже і дуже важко зробити, якщо а, між вами немає отої теплої та комфортної атмосфери, да, е, між вами немає того вайбу своєрідного. З різними людьми у вас свій вайб, і це дуже важливо, коли ви знайомитесь з тією чи іншою людиною. І цей вайб є в будь-яких взаємовідносинах. І важливо розуміти, який це вайб. Якщо це вайб такий теплий, комфортний, атмосферний, все супер, проблем немає. Якщо це такий вайб, який вам не підходить, який вам не нравиться, після якого ви втомлюєтесь, то а навіщо? І саме тому, щоб зробити а, такий перший, да, а, перший вид вайбу, про який я розповіла тільки що, треба посміхатись. От, що б ви там не казали, але посмішка дійсно робить дива, про які хочеться розповідати і розповідати. І навіть зараз я посміхаюся, бо я хочу між нами, да, встановити такий собі конект. От, тому йдемо далі. Друга цитата звучить так. Дуже часто зміна себе потрібна більше, ніж зміна обставин. А, в мене був період, коли я думала, що мені треба зробити, щоб от вийти з такої ем, З такого дуже подавленого, да, а, якби, состояння. Я думала, що це... Якийсь час я думала, що це все Німеччина, що це все погана погода, що все погано через обставини. Але як тільки я почала займатися спортом, як тільки я почала вести блог, да, вести так регулярно майже свій блог, знімати відео, то в мене все пішло в кращу сторону. Я почала більше читати, ось, можливо, півтори місяці назад, і я так сильно наповнилась цим всім. Я просто я відчуваю таку шалену енергію, коли зранку зробила якесь там тренування, випила водички, все-все-все-все-все зробила свою рутину, яка мене наповняє, і я от нещодавно тільки усвідомила, я її виставляла ще весною, двадцять третього квітня, до себе на телеграм-канал. До речі, це вам знак, що вам треба туди підписатись, бо там дуже і дуже багато мого життя. Тому, будь ласка, herzlich willkommen, да? А, і тільки зараз я її перечитую, і я зрозумію, наскільки це глибока і велика цитата, що треба починати з себе в будь-якому випадку. Це підтвердження моїх слів, що все починається з тебе, що а, хо, якщо хочеш, а, щоб світ змінився, починай змінювати себе. Третя цитата, вона з книги Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром», і вона звучить так. Ніколи не втрачайте нагоди випробувати щось нове, Скарлетт. Це розширює кругозір. І це так, це дійсно так, тому що якийсь час я а, зараз не згадаю, але щось таке було, що я не хотіла. Але це про прояв себе було, це про нові емоції. А, згадала приклад. А, на початку літа, цього літа, двадцять четвертого року, а, я не хотіла їхати в музей, а, і тому я сказала, ні, не хочу, мене туди силою потягнули. А, да, що типу, ну, а чому ні? А що тобі взагалі заважає? Я не хотіла, дуже сильно не хотіла, але коли я приїхала, мені там було так досить багато класних ретро-машин, з яких я просто дуже-дуже великого краша зловила. А, да, там було а, машина спеціальна, яка робить тобі браслет. Я його, можливо, зараз вже не знайду, але такий маленький подаруночок. Дякую. От, і це я для себе зрозуміла, що не треба просто а, відмовлятись від шансів, бо такого шансу, можливо, в майбутньому вже й не буде. Да, Я не знаю, що у вас в життях, я не знаю, який ще можна приклад привести, але проявляйтесь. Завжди. Беріть від життя все, що тільки можна і не можна. Тому що це дуже-дуже важливо наповнювати своє життя спогадами. Погані краще втриматись, гарні наповнюйте. Беріть, беріть і ще раз беріть. Якщо у вас випадає такий шанс, то з вашого боку буде якраз таки трошечки дивно, якщо ви будете відмовлятись від них. Тому а, для мене ця цитата одна з таких найкращих, да, можна сказати. А я всю книгу не читала, але хочу. От, і тому а, вона просто про життя, про те, що нам дійсно треба а, от просто брати від життя максимум. Четверта цитата від Томаса Едісона а, звучить так. Найбільша помилка в тому, що ми швидко здаємося. Іноді, щоб отримати бажане, потрібно просто спробувати ще раз. Тут дуже класний приклад грає. Я не пам'ятаю, в одному з відео я чула такий, такий вислів, що просто уявіть, а що вам треба пройти триста сорок три ні, щоб на триста сорок четвертий вам сказали так. Ви будете йти далі? Чи не будете? Більшість, мені здається, скаже в такому випадку так. Якщо я знаю, що там мені треба отаке от пройти з ні, потім буде так. І ось я співвідношу цю цитату до ціє, цього прикладу. Чому? Тому що ми ніколи не знаємо, коли нам повернеться удача. Після якого відео в мене підуть, піде статистика вгору. Ми ніколи не знаємо, що якщо я не зроблю сьогодні завдання, мені поставлять двійку, да, того що його перевірили, да, а його немає. Або не поставлять, бо його не перевірили. Ми цього не знаємо. І саме тому тут дуже і дуже важливо завжди йти. От незважаючи ні на що, просто йти і чекати. Коли ж то буде то омріяне так? Коли ж прийде той омріяний успіх? І саме тому я її виклала теж ще в двадцять третьому році, на секундочку, в травні двадцять третього року. І я, вона досі актуальна. І мені здається, такі цитати, вони будуть актуальні завжди. Да, бо вони про життя, вони про що отут в нас в голові, вони про те, як ми наповнюємось, як ми не наповнюємось. Тобто розуміємо, да, що до чого. Далі в нас буде блок більш надихаючих та мотиваційних таких цитат на роботу, на а, навчання. І розпочинає цей блок цитата від Генрі Ворф... Вордо. Від Генрі. Фу, коротше.
І перша цитата з цього блоку – це «Кожен, хто перестає вчитися, старіє. Неважливо, в двадцять або вісімдесят років, а будь-який інший, хто продовжує вчитися, залишається молодим. Найважливіше в житті – це зберегти мозок, голо... мозок молодим». Генрі Форд. І я вже говорила нещодавно на цьому каналі, те, що нам потрібно завжди розвиватися, нам треба йти вперед. І я казала про статистику, що більшість населення нашої планети, воно а, с- закінчує вчитися після закінчення університету. І все. І далі якби ніякого саморозвитку, нічого немає. І це проблема. Це проблема номер один в нашому, в наших життях, тому що нам потрібно завжди і завжди щось вчити, щось е, читати, якось вдосконалювати вже якісь існуючі навички. І саме тому для мене ця цитата теж так тригерить, і ось це, що forever young, я кажу про себе, те, що я завжди молода. І я буду молодою, бо мій мозок буде теж молодий. Я сподіваюся, в двадцять п'ять років я ще буду не на одній хвилі, але ну плюс-мінус, можливо, десь щось. Я якби буду мати позиції, да, а, і в мене отут і отут в мене буде forever young. Тому, я думаю, а, це зрозуміло. Далі одна з улюблених моїх цитат від Стіва Джобса – це а, єдиний спосіб робити свою роботу добре – це любити її. Якщо ти ще не знайшов свою улюблену справу, продовжуй шукати. А для мене а, ця цитата чому надихаюча, тому що а, в мене є приклад, а, не буду називати кого, але люди в моєму житті, вони займалися неулюбленою справою. І можна було побачити, як людина просто змінюється на очах. І це якби, звичайно, нікому не подобається, так? От. І в мене є, навпаки, приклад людини, яка займається своєю улюбленою справою, яка горить, яка надихає її. І саме це найголовніше в нашому житті. І чому я казала нещодавно теж, що робити щось, що а, займатися улюбленою справою – це величезний дар, бо не всі можуть це робити сьогодні. Да, тобто не всім дано, на жаль. Але я займаюся своєю улюбленою справою, я знімаю для вас відео, і тому для мене це просто вау, супер. І сподіваюсь, у вас так само. Наступна цитата – це «Треба багато вчитися, щоб знати хоч трохи». Шарль, Шарль Луї Монтеск'є. Отак. А чому я вибрала а, цю цитату, вирішила додати її в відео, тому що А, знаєте цитату, чим більше я вчу, тим більше я розумію, що я нічого не знаю. От це майже те ж саме. А чому взагалі так? Тому що коли я а, йшла вчити німецьку мову, я не думала, що там так багато всього. Да? Тобто я з німецькою мовою до цього я ніколи взагалі не стикалася, от прям взагалі ніяк. І, типу, для мене це було щось новеньке. На секундочку, я вчу німецьку мову трошечки менше року. От. І зараз я розумію, який в мене прогрес вже є. І зараз я розумію, що в мене дуже і дуже багато чого ще є попереду. Я достатньо матеріалу вивчила, щоб зараз а, розмовляти не з носіями, а так, можливо, з людьми іншої національності. А, да, наприклад, в мене є дівчинка нова, а, яка розмовляє англійською і трошечки німецькою. От, і якби я взагалі не маю інших шансів, окрім розмовляти з нею німецькою мовою. В мене є ці знання, ми плюс-мінус вже розмовляємо, вже можемо щось обговорити, да, все супер. От, і я в той же час я розумію, що щоб спілкуватися прямо з носіями, а особливо зі старшими людьми, мого словарного запасу не вистачить. От, ні. От, можливо, на трошечки-трошечки я щось зможу сказати, але щоб отак от повноцінно вести бесіду, як я це роблю на українській, на жаль, на російській мові, то так, я можу, без питань. Але м, зараз я розумію, що скільки мені ще і ще треба багато вивчити, щоб... І скільки практики потім треба, щоб проговорити, щоб виговоритись, щоб ось це все наздогнати. От. І тому я сподіваюся, е, і, і це... І головне, що цю цитату можна приплести до будь-чого, починаючи з якраз таки з німецької мови, закінчуючи фізикою або хімією, да? Бо там теж і кінця, і краю немає, я не знаю. Отаке коротеньке трошечки відео в нас вийшло, я сподіваюся, воно вам сподобалось. Вибачаю за свій голос, бо я трошечки простивша, захворівша, в мене отут все закладено. От, я думаю, це було помітно, але не так сильно. Тож, дякую за перегляд, переходьте в мій телеграм-канал, він в описі, там мене дуже і дуже багато. От, а з вами була Ніта, всіх люблю і до зустрічі. Чус!